Всім привіт! Сьогодні, розмовляючись із своєю дуже гарною знайомою Оксаною, вона блогер, чомусь ми так згадали, знаєте, як кажуть, студентські роки, і вона мені сказала отакий рецепт. Ми такого не готували, тому що якось мівіни в нас не було. Ну, дешарак, чи як там називаються ці макарони. Сьогодні я приготую салат студенческий. Що для цього необхідно? Три морквини, такі соковиті, середні, натерти на отаку тертку, на дрібну. Три яйця, два зубчики часнику. Це в мене зелений часник, я поріжу. Пачка вірмішель швидкого приготування. Потрібно дуже гарно подрібні, подрібнити. Ці спеції нам не потрібні. Ми отак прямо подрібнюємо, подрібнюємо, подрібнюємо і зробимо зараз з вами салат. Е, соус тут іде майонез і напополам із сметаною. Ну, щось мало однієї пачки, мені здається. Але, ви знаєте, коли одну пачку в тарілку залити кип'ятком, виходить дуже багато, так що я думаю, що достатньо буде. Так, я отак розділила дрібненько, дрібненько, дрібненько. Сюди нарізаю яйця. Ви можете ножем. Я оцією приспособу. Ой, дрібненько. Отак. Нарізаю яйця і натираю сюди часник. Тепер відправляю сюди нашу моркву. Взагалі з моркви, з майонеза, часничка дуже-дуже гарні салатики виходили. Так, і зараз сюди натру часник. У мене ота чавилка для часнику, я її на горище закинула, тому що мені оце саме зручно. Я отак натираю, і миється гарно ця тертка. І я додам, сьогодні в мене ще на огороді є дуже багато кропу, тому додам кріп. А так більше нічого й не додаємо. Я знаю, що як студентами були, ми то городські були, а з села приїжджали, дівчата яйця завжди привозили, домашню олію, моркву, буряк, картоплю. Тому цей салат дійсно можна було готувати, але у нас не було мівіни. Я не пам'ятаю мівіни. Знаєте, чесно, я не зрозуміла, чи спеції оці додавали, чи ні. Олію, чого не додать? Додам. І я, мабуть, висиплю сюди. Ну, спеції ж не будуть заважати, правда? Смак. Додам сюди і цю приправу, яка тут йшла в цьому конвертику. Так, зараз нарізаю сюди зелень. Хоча ви можете, щоб уже набрякала ота мівіна, додамо спочатку дві столові ложки майонезу і дві столові ложки сметани.
І перемішаю це все. Потім наріжу зелень і вже по солі, там, по, по спеціям попробую. Тому що цей салат відразу ми не їмо. Він повинен дві годинки постояти у холодильнику, щоб мівіна ж оця роз, ну, розійшлася, щоб вона стала м'якою. Скажете, ну що це за студенческий салат, якщо студенти раз-два і відразу треба їсти? Ну, сказали студенческий, значить студенческий. Так, додам ще трішки майонезу і сметани. Ложка. Я не міряю тут, і ви не міряйте, на око ложка. Щоб такий вологий він був. І зараз наріжу сюди кропику. Оце, оце по вологості гарно. По солі як. М, поки що таке враження, що морква з горіхами. А ну, зі спеціями сіль. Присолила. Трішки цукру, зовсім мало. І ще вона мені дала один рецепт із плавленими сирочками, але там потрібний кабачок. То я як куплю кабачок, ми обов'язково приготуємо. Так, нарізаю сюди зелень кропу. Знаєте, останнім часом я нарізаю не ножем, а отак ножицями. І дощечку не потрібно мити, і так зручніше. Можна додати сюди сиру, навіть той же ж плавлений сир, але я роблю за рецептом. Не робимо, знаєте, як кажуть, дорожче салат. Знаєте, якось так було, ну, не жирували в студентські роки, але я скажу, що було цікаво. І, і от що б я хотіла повернути в своєму житті, так це саме студентські роки. Так, це я часник ріжу. Так, ось і все. Вмішую зелень і до холодильника відправляю годинки на дві. Ні, я вам скажу, що можна прямо так зразу їсти. Таке відчуття, що морквяний салат із горіхами. Але нам потрібно, щоб було таке м'якеньке. Так, все прикриваю.
Закриваю, отут все це витираю, щоб чистенька була ця каструлька. Накриваю кришкою до холодильника. Що, дві години пройшло, і давайте скуштуємо наш салат. І ще отак перемішаю. Я скажу, що в мене воно дуже таке якесь трішки як суховате. Більше можна додати сметанки. Так. Багато не буду насипати, щоб скуштувати. І зараз будемо з вами куштувати цей святковий студенческий салат. Не буду брати ніяку виделку, от як є, так і куштуємо. М-м. Мівіна тут не відчувається. Смачно. М-м. І добре, що ми приправу ту висипали. М-м. Дуже смачно. Таке враження, що тут є сир. Смакота. Просто смакота. Як ото кажуть, що борщ чи страва із топора, так оце й тут. Я рекомендую вам приготувати е, людям мого віку згадати студенчество, а молоді, що це можна готувати недорого, швидко і смачно. Дивіться відео, підписуйтесь, діліться в соцмережах. А поки що, поки ви будете готувати, пригощайтеся. Дуже смачний, красивий салат. Оксана, дякую тобі велике.